Мистецтво карате – це передусім контроль над власною силою та емоціями, а потім уже над суперником. Майстри спорту, чемпіони світу та Європи, учасники клубу карате-до «Джите» демонстрували житомирянам свою майстерність.
Мы ничего не готовили, мы ни к чему не готовились. Просто-напросто у нас так сложились обстоятельства, что приехали с соревнований позавчера, а сегодня уже должны выступать. Они все, что будут делать, будут делать искренне и от души.
Всі ці кубки, які стоять перед вами, це їх здобутки. Всі ці медалі – це їх медалі. І наше карате, повірте, розвивається дуже швидко, дуже потужно і є одним з лідерів карате України.
Глядачам сподобались виступи житомирських каратистів.
Вважаю, що наше молоде покоління, воно повинно завжди займатися спортом і особливо карате, тому що це розвиток вольових здібностей у дітей.
В клубе ЖТ. Справа Тимофей Прохоров. На последнем турнире международном на Кубке Черного моря он взял третье место.
І також завдяки спорту наша країна піднімає свій пріоритет, що ми бачили на Олімпійських іграх.
Слева Олег Мельник. Занимается в клубе «Гордо», у него уже три медали.
Прийти і подивитися на досягнення наших спортсменів та митців можна буде кілька разів на тиждень, кажуть організатори. А житомирські посадовці наголошують, такі вечірні концерти триватимуть впродовж усього жовтня.